Ну що, друзі, ось і перший ролик з прокачкою аккаунту в Дота 2 нашому підписнику українцю. Наперед вибачаюсь за погану якість звуку, за не такий монтаж, який, можливо, ви б хотіли бачити. З кожним роликом будемо розвиватись і покращувати наші ролики. Дуже хочу і прошу вас підтримку україномовного контенту. Слава Україні і гарного перегляду! Ну що, друзі, летимо говорити з хлопцем, який виграв у нас прокачку аккаунта, і давайте подивимось на його емоції. Я би хотів тебе спитати, як тебе звати?
Угу. Мене звати Сергій.
Сергій, звідки ти?
З Дніпрорудного, зараз перебуваю у Запоріжжі.
Окей, а яких героїв ти мейниш, на яких героїв ти граєш взагалі найбільше?
Та зараз почав грати більше на паджики.
На паджу. Угу. Я зрозумів.
Немає улюбленого героя.
Ну, в принципі, наскільки поняв, тебе здивувати буде важко, тому що всі скарбниці, всю колекторки ти відкривав чи ні?
Тільки першу, і то, мабуть, колекторів 7, не більше.
Угу.
Другу я відкривав взагалі. А по поводу Battle Pass, ну, там у мене іморталки самі рідкі, це золота голова на некра падала. Ну таке.
Угу. Ну, я поняв, стандартно, в принципі, як всіх. Ну що, друзі, ось і 2600 на аккаунті у нашого фоловера. Фоловера звати Сергій, як ви вже знаєте, як ви вже чули. 2600 ми закинули і переходимо в дотку. І будемо старатися щось йому прокачати, купити, але наскільки ви вже чули, у нього 500 level Battle Pass, тобто Battle Pass ми вкачувати вже не будемо. Подивимось, що в нього є по інвентарю, що в нього є по арканам, і будемо від цього вже відштовхуватись. По інвентарю. Так, інвентарі в нього бачимо все з Battle Pass прокачаного, бачимо всякі сетики, аркана на Войда. Давайте її оцінимо. Ну, хлопчина добив все-таки до аркана на Войда, це дорого багато, навіть у мене такого немає. Ну, фоловер у нас заряджений. Це вже не може не радувати. Приємно бачити українців, які можуть собі дозволити закинути стільки грошей в дотку.
Ну що, біжимо далі дивитись, що в нього є. На Марсика цей сетик, який я хотів, і мені, до речі, його подарувала. На Фантомочку у нас персона. Ну, в принципі, на Фантомочку персона, ну, така собі, але якщо у нас Battle Pass, її окремо не треба купляти, то приємно. Приємно. Так. І це все. Тобто в нього один Battle Pass був і більше нічого? Странно, таке бачите. Дуже дивно. Ну і особо я більше в нього нічого не бачу, тобто не прокачаний Battle Pass, і більше, крім Battle Pass, я нічого не бачу. Прям лютого, серйозного, чогось класного. Тобто з Battle Pass так, там є круті шмоточки, там є персона на CM-очку, там є персона на... Опа, є аркана на Іо. Непогано. Аркана на Іо це теж прикольно. Ну і в принципі все. Аркана на Іо, аркана в нього на Войда. І більше ніяких аркан я не побачив. Не знаю, можливо, я щось пропустив, пишіть в коментах. Почнемо ми, напевно, з колекторки. Першої колекторки. Тут, в принципі, бачимо, що він вже щось крутив, пробував вибити. Йому бачимо, що випали дефолтні скіни. Ну що, друзі, 7 скарбниць ми купили. Давайте летимо їх відкривати. Дядько Габен, алло, ти мене чуєш? Прдропни, будь ласка, моєму фоловеру хоча б щось нормальне. Полетіли. Розпочати перший без пропуска. Надію, що зразу нас Габен чимось порадує, але бачу, що вже одна рідкісна пропала. Інвокер мимо, Марсі мимо, можливо, це буде Дінік? Ні. Це буде Рікі Мару. Обідно. Ну нічого, полетіли на ще одну. Відкриваємо дві без пропуска і далі дві з пропуском. Так. Ну хоча б щось, інвокера можливо, хоча б цей раз ні. Без інвокера, і це буде у нас Clockwork. Все так прикольний, мені подобається. Полетіли далі. Ще одну без пропуска і далі дві з пропуском. Будь ласка, хоча б інвок, Марсі, хоча б Марсі. Хоча б. Ну хоча б. Yes! Сюда! А шо, а шо, а шо? Хто там хоче на прокачку, не чую. Хлопчаки, з третьої попиточки ми вибиваємо Марсі. Це ж прекрасно. Я вважаю, що це круто. Фоловер, думаю, сподобається. Марсі це класно, прикольно, молодіжно, але я думаю, що можна ще й вибити йому інвокера. Ну, побачимо. Марсі це кайф. Ну і плюс спектр. На спектр, уф, лютий сет на спектр. Дуже гарний, мені подобається. Ну, але Марсі, як рідкісна, це вже приємно. Ну що, давайте дві з пропуском і погнали. І раз! Терор Блейдик. Ні. Давайте ще разок.
Най, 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 най! Дай хоча б щось, Габен. Давайте одну без пропуска і одну з пропуском. Полетіла. Я би дуже хотів йому інвокера або трактор. Ну! Блін, капець! До речі, Dawnbreaker дуже крута. От мені іменно цей сет їй дуже подобається. Це гарно. Ну і давайте останню з пропуском, чи що? Блін, дай інвокера йому. Є! <laughs> Ё-моё, боже, блядь! Ніхуй! Габен, братанчик, я домовлялись! <laughs> Що це за 7? Єма! Євген на зв'язку. Габен, братанчик. Як договорились, бро. Ахуєть. Що скажете, хлопаки? Пишіть ваші думки в коментарях. Я в три хуї. Я в ахуї. Вау! Друже, а якщо іменно ти хочеш получити прокачку аккаунта, тобі всього лиш потрібно підписатись на YouTube, поставити лайк, написати в коментах «Хочу прокачку аккаунта» і СлаваЗСУ, тому що завдяки їм ми можемо спокійно сидіти вдома, грати в дотку і прокачувати вам аккаунти. І, звичайно, потрібно перейти в телеграм-канал, який буде в описі під цим відео. Залітай туди, там будуть всі умови. Ну що, у нас там лишається, до речі, дуже велика сума, і я думаю, що ми можемо ще навіть покрутити ось цю колекторку. Тут, в принципі, немає нічого такого прям вау крутого, але би хотілося вибити щось звідси. Але перед тим, як відкривати ось цю йому колекторку, давайте купимо йому аркану на Пуджа. От реально, вона дуже гарна. Купимо зразу йому ще імморталок до неї. Купляємо не з двома стилями, на жаль. Ну, з одним стилем, я думаю, також підійде. Так, купляємо ми арканку. Ось вона. Прекрасна, я думаю. Так, до арканки зразу ж ми купляємо руку червону. 45 гривників. Дивимося, що у нас лишається 1000 гривень. 1000. Це ж прекрасно, я вважаю. Так, зразу купляємо червону руку і мотолочку, щоб була. І я б йому ще сюди купив хук, який недавно появився в продажі. От, і зразу цей хук. Я думаю, що пажик буде дуже крутий. Давайте зразу беремо хук. Беньк.
Оп. І хук також є. Давайте зайдемо, зразу йому переодінемо. Спорядити. Так, спорядити. І розпакувати та спорядити. Гаразд. Давайте подивимось на нового паджика у нашого підписника. Беньк! Доброго вечора, ми з України. Як вам такі рудги? Ну це ж прекрасно, я вважаю. Це взагалі супер кайф. Дивіться, друзі, нагадую для вас, якщо цей прекрасний ролик набере 500 лайків і 100 коментів, я зразу ж починаю робити другу частину прокачки аккаунту українцям і тільки українцям. Так що жми лайк, пиши комент і, звичайно ж, підписуйся на YouTube. А ми летимо прокачувати аккаунт далі. Ну що, ну в принципі, піде. Пуджик дуже гарний, симпатичний. У мене навіть такого крутого пуджа немає, як в нього. Ну як, в мене є. А ну, тут другий стиль відкритий. О, другий стиль відкритий. Ну, зелена рука сюди не підходить. Тому це буде паджик, це буде ручка, це буде аркана на пуджа. Ну, я вважаю, що пудж дуже солідний. Прям вау. Мені подобається. Ну що, з вас лайк, а ми йдемо далі. Так, друзі, у нас лишилося рівно 700 гривень. Якщо нам зараз за 7 скарбниць нічого не випадає, ми, напевно, ще докинемо і попробуємо все-таки щось вибити нашому фоловеру. Ви сідаєте позручніше, і ми починаємо купляти 7 скарбниць. Тобто за тих 7 скарбниць нам випав інвокер і Марсі, а тут зараз побачимо. Я би дуже, прям дуже хотів, щоб випав йому антимаг. Тут антимаг просто нереальний. Просто. Ну хоча б тренд. Тренд теж дуже крутий. Ну що, друзі, ви готові? Полетіли. Я вам нагадую, якщо ви хочете іменно прокачку аккаунту, залітайте в телеграм-канал, він буде в описі під цим відео. Погнали! Ну що? Полетіли відкривати. 2, 3 без пропуска і далі 2 пропустимо. Габен, братанчик, як договорювались, бро? Я надіюсь, що випаде щось круте. Боже, дивіться, скільки рідкісних, ну будь ласка, хоча б щось дропне. Габен, не будь чортом вонючим, Габен, не треба. Ну, до речі, Хоскар цей достойний. Він дуже достойний, він крутий. Погнали ще одну. Я думаю, що зараз Габен хоча б щось дропне. Ну хоча б Трента. Трент зразу пропав.
Габен, бро, договорились по-нормальному. Давай, брате. Я знаю, що ти можеш. Ну, войда, войда. Не забирай. Не забирай! Nine, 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 nine! Габен! What are you doing, bro? What the fuck, Габен? Drop me, please! Void Spirit! Чорт, дирявий. What the fuck? Го, ще одну без пропуску. Дальше буде дві з пропуском. Я надіюсь, що хоча б щось. Ну дай Трента хоча б. Ну хоча б Трента, бро. Будь ласка. Трент. Не пропадай, Трент. Най, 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 най. Ну хоча б пужа дай. Ай-яй-яй-яй. Хто це? Це Сайленсер. Ну, в принципі, Сайленсер прикольний. Дивіться, у нас лишилось 4, дві з пропуском. І, в принципі, я надіюсь, що хоча б щось дропнеться. Погнали. І раз. Течіс, телега дирява. Ну, я вважаю, що цього героя треба удаляти з доти. Ну і давайте зразу ще одну з пропуском. І раз. Бента, за що, брат? Ми ж договарювались по-нормальному, за 7 колекторів хоча б щось. Ну го, одну без пропуску і останню з пропуском. Я би хотів йому хоча б звідси пужа вибити, я не знаю. Ну дивіться, нічого не пропало! Nine! Nine! Пудж! Хорош. Пудж це гарно. До речі, з пуджа можна щось взяти на голову і буде прикольно виглядати зараз пачок. Зараз попробуємо щось покомбінити. Ну і давайте останню з пропуском. Погнали. Сюда, блядь! Сюда! Габен, бро, не дурно тебе зворонив в Америку. Братанчик, ти що травиш? Сюда, блядь! Синок! Сука. Вау! Офігеть! Кайф! Блядь, я вже не очікував ні на що. Я думав, треба буде зараз докидувати гроші. Блядь, як кайфово. Дивіться, який АМчик, пиздець. Як я би його собі хотів, але я ж мод собі гроші не закину. Бляха, муха, який він крутий. Чатик за Ема, лайкос, комент. І переходьте в Телеграм, якщо хочете, щоб ваш аккаунт був прокачаний. Телеграм в описі під цим роликом. І я вахую. Це вообще.
Ха-ха! Ну що, получається, АЕМа ми вибили. Більше в нас грошей немає, ми все потратили. Получається, ми відкрили 14 колекторок, з яких нам випала Марсі, Baby Invoker, Антимаг. Ну, ці сетики не рахуємо. В принципі, прекрасно, чітко, прикольно, молодіжно. Я вважаю, що достойно, достойно. Ой-ой-ой, там якісь нові ці. А що це? Нічого собі. Ого. Ого. Ну давайте, йдемо ще зараз зразу ж відкриємо ці шмоточки. Так. А ну, переглянути скарбницю. Так. Братик, на білочку. На білочку. Поняв. Поняв. Габенчик. Я розумію тебе. Ну що, тут тоді давай. Знаю, тут нічого немає. Інтересно, ми зразу скіпнем. Гуля. Добре. А що це за сундук? А, ніхуя собі! Давай цю штуку. Я не знаю, що це таке і нахуй воно потрібне. А це скарбниця. А що в ній є? Дика хук! У мене зараз серце стане, це пиздець. А, це... Будь ласка, Габен, я тебе прошу, дропни йому це космічне рідкісне. Не знаю, щоб звідти нічого не випало такого. Але просто дай. Дай. Погнали. Габен, бро, договорювались. Будь ласка. Будь ласка! Ні, блядь, капець, Габен, братан, ти ж гониш. Якби йому зараз це дропнулось, я б розбив Монік, отвічаю. Блять, обідно, капець обідно. Я що чесно, я думав, що воно вже дропнулось. От я вже на секунду подумав, що воно реально дропнулось. Давайте відкриємо з пропуском. Я поняв, братанчик. Окей. Гарно? Я вважаю, що дуже гарно. Берегти зміни. Ось паджик. Я думаю, що по кайфу, взагалі по кайфу.
Виглядає тепер дуже солідно аккаунт. Ну що, друзі, ось така получилась у нас прокачка аккаунту підписнику. Якщо бажаєш попасти на прокачку, залітай в телеграм-канал, він буде в описі, там буде вся інформація по прокачкам, по стрімам, як зі мною зв'язатись і тому подібне. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. СлаваЗСУ! Тримайтесь, друзі, я знаю, що зараз у Бахмуті дуже жарко. Побажаємо нашим хлопцям міцності, терпіння. І давайте йдемо дивитись на реакцію нашого фоловера. В принципі, прокачка закінчена. Ну що, коротше, спочатку зайди в свій профіль Доти, подивись, що там стоїть. Це для початку.
Ну це просто секс.
Скажи.
Це. <laughs> Я не знаю, що сказати. Ну,
Люто, скажи люто.
це охуєнно. Дякую велике тобі за пать.
Будь ласка. Ну це ще не все, це ще не все. Ти дивись далі, заходиш в інвентар.
Угу.
І починаєш дивитись, що там тобі впало по порядку.
Так, все, щас. Антимаг випав?
Так, антимаг випав.
Єбать мій хуй подріж ковбаски.
<laughs> Поменше матів, бо мені буде запікувати важко.
<laughs>
Ну, далі йди дивись, що там ще є.
Це в тебе з якого сундука випало? Для мене чесно, це
Ти побачиш все на відео просто. Ти дивись далі, що в тебе ще є.
<laughs> інвокер випав.
Інвокер випав, так.
О, а це йде як особистість чи сет?
Це особистість, так.
Я просто
Це особистість. Чи як сет?
це особистість?
Ну, вроді так, це особистість.
Так це ще краще. Я просто думав, що це сет і потрібно буде докупати його.
Ну ти подивись, там, до речі, пише, я точно не знаю, ти подивись.
<laughs> Так, це особистість.
Бачиш? А ти далі дивись.
О, як без матів, я не розумію. Марсі випала.
Так, Марсі. І це все з 14 колекторок. Я відкрив 14 колекторок тобі.
Тобто тобі з 14 колекторів ще 3 сета доповнительних випало?
Ну так.
Ага, ну. <laughs>
Ну, коротше, получилось як? Пудж, хук на пуджа, рука червона на пуджа, сама аркана. Колекторки там, ну, ці не рахуємо сетики, вони такі собі. Є гарні, до речі, не спорю. Получається, інвокер, антимаг і Марсі.
Це дуже крутий набір. От Паджика я дуже хотів, інвокера також, але я не знав, що це особистість, думав, що це просто сет, під який треба буде докупати потім особливість. У мене, ну, нема, чесно, велике дякую.
Ну і що скажеш? Як тобі?
Хочу сказати тобі та Ачівці за розіграш. Це дуже круто.
Будь ласка. Завжди будь ласка.
Ну що, хочу передати привіт своєму другові Владиславу Арчибальдовичу. Вам бажаю з Ачівкою успіхів у Ютубі та в Твічі, везіння та натхнення.
Дякую.
Приємно було бути першим переможцем у цій рубриці. Бажаю удачі наступним щасливцям. Слава Україні, слава ЗСУ та найшвидше над Ордою.
Героям слава.
Велике дякую за цей розіграш і за цю можливість.
Будь ласка, Сергій. Ну що, друзі, ось така прокачка у нас получилась. Ми зробили нереально крутого пуджа. Ми вибили антимага з другої колекторки, вибили з першої колекторки Марсі і інвокера. Ну і там ще прості сетики. Всіх обійняв, всім дякую за перегляд. СлаваУкраїні, слава ЗСУ. І до зустрічі. Надіюсь, твій аккаунт буде наступним.